Українська відповідь африканській вувузелі. Разом із хом'яком на ковзанах, тхорами та ще сотнею інших символів глиняний свищик «Зозулиця» змагається за звання неофіційного талісмана Евро дві тисячі дванадцять. Чи припаде він до смаку вболівальникам, дізнавалася Ганна Суряднова.
Цей південноафриканський інструмент наробив чимало галасу на торішньому чемпіонаті світу з футболу. На вувузелу скаржилися всі – телевізійники, футболісти, ба навіть фани. УЕФА заборонила використання цього інструменту на матчах під її егідою. Українська відповідь африканській вувузелі – зозулиця. Ця глиняна пташка-свищик – учасник конкурсу на неофіційний талісман Евро двадцять дванадцять. Презентація зозулиці розпочинається з мови звуків, жестів та тіла. Зозулиця – екологічно чистий продукт ручної роботи. Корінням сягає аж трипілля і несе позитив та гармонію. Нахваляють свищик автори проєкту.
В таком виде, в котором она существует маленькая, она не опасная. То есть фактически она может использоваться болельщиками в качестве и оберега, и вот такого вот амулета, и самовыражения.
Зозулиця, я думаю, що вона і буде мудро гудіти, і буде пращурно возвеличувати ту сивину часу.
Кандидатка на неофіційний талісман Евро в дії.
Коли ним граєш, душа радіє.
Звучання тематичної пісні демонструють на зозулиці Великій. Аби присутні не лише відчули звук, а й смак зозулиці, їм роздають пундики. Смакує такий і обличчя центрального телеканалу Наталя Розинська. Два навіть прихопила додому, як і свищик.
Навіть щось таке футбольне <laughs> вийшло.
Орієнтовна ціна свищика – п'ять еврів. Продавчиня футбольної символіки з дванадцятирічним стажем пані Тамара оцінює потенційний товар.
Я думаю, будут. А почему нет? Будут. Оно свистит, да?
Продавчиня бере у вікон одного свищика, спробує якось продати за п'ять еврів. Уболівальник із Китаю вважає таку ціну за дорогою. Мовляв, у його країні щось схоже можна придбати значно дешевше.
Зузулиса. Это похоже зузула. Это похоже китайский. В Китае тоже есть такой.
Чужоземцям українська зозулиця до вподоби, дехто навіть хоче таку в подарунок.
Свистить добре, браво! Якщо кожен піде на стадіон із таким інструментом, то додому ми підемо от такими. П'ять еврів – гарний бізнес. Це подарунок мені. Дуже дякую.
В нее дуть надо, да?
Да.
Ну ничего, нормально. Это лучше, чем вот эта дудка африканская. Намного удобнее. Мы, как представители России, поддерживаем такую зозулю.
Натомість українські фани певні, на стадіоні треба не дудіти чи свистіти, а співати.
Ну, как, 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 как типа поют, поют в Европе, поют песни, оно ж красиво, ну, и футболисты играют, поют песни, там, а, и они бегут все. А у нас что? У нас свистят, и они ходят, свистят, футболисты.
Учасницю конкурсу за талісмана оглядає дружина футболіста Ващука. Її вердикт – зозулиця – відмінний сувенір із національним колоритом, а у стрічці колориту бракує.
Если говорить о трипольской культуре, я бы тогда, например, использовала не вот этот шелк, достаточно дешево выглядящий, а уже тогда handmade какое-то э, полотно, э, ну, украинское, из которого делают рушники, например, да.
Співачка Марічка Бурмака оцінює свищик на слух. Певна, зозулиця звучатиме на стадіоні мелодійніше за вувузелу.
Я так думаю, може терцю строїти, там щось таке. Ну що, ну зальється свистом стадіон. <laughs> Тобто це буде, це буде дуже лагідно, високий тембр.
Свині, півники, лелеки, бики, їжаки та хом'яки на ковзанах, ба навіть тхори – кандидати в неофіційні символи. Усього майже дві сотні заявок. Неофіційний талісман Евро двадцять дванадцять оберуть уже в квітні. Анна Суряднова, Олег Жданов, програма «Вікна», С Т Б.